Вітаю, друзі, всіх в Харківському медіахабі. Сьогодні ми проводимо брифінг, присвячений великому концерту зірок опери, який відбувся в рамках проєкту «Харків об'єднує серця» двадцять сьомого серпня цього року. І сьогодні у нас в гостях представники Харківської національної опери «СХІД ОПЕРА» і учасники проєкту, а саме пан Ігор Тулузов, генеральний директор та художній керівник Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка «СХІД ОПЕРА». Вітаємо, пане Ігоре.
Доброго дня.
А пані Жанна Чепела, керівниця проєкту, режисерка, композиторка. Вітаємо, пані Жанна.
Доброго дня.
Пан Костянтин Пономарьов, український фешн-дизайнер та художник. Вітаємо, пане Костянтине.
Добрий ранок.
двадцять сьомого серпня цього року «СХІД ОПЕРА» в партнерстві з Харківською міською радою та за фінансової підтримки Українського культурного фонду провела великий концерт зірок опери в рамках проєкту «Харків об'єднує серця». Ця подія викликала великий резонанс серед культурної громадськості Харкова і була приємним таким сюрпризом для всіх, хто любить музику взагалі і оперу зокрема. В концерті взяли участь симфонічний оркестр «СХІД ОПЕРА», диригентом був Василь Коваль, заслужений артист України, головний диригент Одеської національної опери, хор Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка, головний хормейстер Олексій Чернікін, заслужений діяч мистецтв України. А солістами виступили а, дві зірки. Одне з цих імен є, мабуть, найбільш відомим оперним іменем українців серед українців в світі. І це була пані Людмила Монастирська, народна артистка України, солістка Національної Київської опери, а також солістка багатьох театрів, з якими вона співпрацює по світу. І пан Олег Злакоман, заслужений артист України, соліст Одеської національної.
Ні,
Київської.
Київської теж, Київської теж національної опери, да, Київської теж національної опери.
національної, національної опери, да, я що.
Тож, давайте в подробицях поговоримо про цей проєкт, про його важливість, про те, як вам вдалося в воєнний Харків привести таких зірок і які були результати цього проєкту. Будь ласка, вам слово, пане Ігоре.
Дякую. Ну, дійсно, ми знаходимося, незважаючи на те, що дві, два, майже два тижні пройшло з моменту цього концерту, під враженням того, що сталося, і Дійсно дуже приємно, що такий потужний, цікавий проєкт стався і стався в нашому буремному Харкові. Я хочу сказати, що дійсно це у нас о, цей проєкт, мабуть, це був не дуже несподіванок для самих нас, тому що з Людмилою Монастирською ми вже заздалегідь домовились і з Олегом Злокоманом, що ми обов'язково це зробимо такий концерт у Харкові. От, і він стався, дійсно, це знайшлися на це гроші. Це ми дякуємо за підтримку Український культурний фонд, то, що це нас підтримали в цьому проєкті. Ну, а я хочу сказати про три головні речі, які, на мій погляд, це дуже важливі, ну, саме це в рамках реалізації цього проєкту. Перш за все, я впевнений, що ті, той захід, який стався, він може, він став би прикрасою це не тільки це Харківської опери в мирний час, а прикрасою, мабуть, це любої оперної сцени, тому що дійсно це такі зірки, як Людмила і Олег, це дійсно світові зірки, це і вони можуть виступати, вони виступають на самих-самих іменитих сценах, оперних сценах світу. І тому дійсно для нас, як для національного театру, для як потужного національного колективу, було дуже важливо продемонструвати, що дійсно це наш Харківський національний академічний театр опери і балету, дійсно це реалізує проєкти світового рівня. І тому дійсно ми дуже, це, дуже вдячні і нашим зіркам, це і колективу творчої, творчої частини колективу театру, що дійсно був такий це потужний і цікавий проєкт. По-друге, ну, ми дійсно е, і сподівалися, так сталося, що наша харківська, е, харківська спільнота культурна, це дуже, дуже, дуже відкрита і дуже тепло зустріла е, зірок. Ну, майже нескінченні це аплодисменти були протягом всього концерту. Це і Олега, і Людмилу зустрічали е, е, тричі стоячи, це було це потужні. І то ми розуміємо, що Харків скучився по таким дуже цікавим проєктам, і ми сподіваємося, що це буде таким поштовхом для наступних проєктів, які будемо реалізовувати, проєкти такого ж рівня, це і будемо дарувати нашим харків'янам, це, щоб вони це відчували, що академічна культура, це вона в Харкові є, це вона жива, це, і вона буде, буде розвиватися. Ну і по-третє, це ми дійсно скористувалися можливістю, це присутністю Олега і Людмили, і дійсно домовилися, що цей проєкт, на цьому проєкті ми не закінчимо спів, співпрацю з ними, а ми починаємо нові проєкти, мабуть, відновимо старі проекти, які ми вже це реалізовували з ними. Це, ну і подумаємо, це, тобто є це думки, це є, є такі у нас плани, які, це, я сподіваюся, найближчим часом реалізуються. Ну, а е, найголовніше, я хочу сказати, що це був не тільки концерт, це була дійсно потужна, це мощна подія, і я хотів би, щоб от мої колеги, які тут присутні, це більш детально розповіли це про те, що це відбувалося і е, на самому, на, на самих заходах, ну і за лаштунками.
Дякуємо, пане Ігоре. Пані Жанна, ви як керівниця проєкту розкажіть трохи про залаштунки, особливо цікаво, да, мабуть, всім.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що велике щастя працювати з такими е, творчими особистостями, які до нас завітали. І в сьогоднішніх умовах е, це насправді, мені здається, досить героїчний такий вчинок, бо люди бояться їхати до Харкова. І для нас, е, митців, що тут е, е, живуть і працюють, дуже е, важливий сам факт їх приїзду. Не тільки співпраця, не тільки єднання сердець в музиці, да, яке відбулося, і дуже-дуже великий професіоналізм, який до нас завітав. Це, мені здається, задає такий високий досить щабель, який, якого хочеться підтри-, ну, триматися далі. Хочу сказати, що концерт, який відбувся, це було єднання, яке споглядала публіка на сцені, бо це було єднання оркестру, хору і співаків під керівництвом Василя Коваля. Справжнє музичне диво, мені здається. І я точно знаю, що музиканти були щасливі, бо вже сам факт того, що відбувалося, і це, як це відбувалося, надихає, надихає і надихає. Я знаю, що, от, як ви кажете, за лаштунками дуже-дуже всі служби були так настроєні, і для всіх було дуже важливо те, що відбувалося. Самі, самі, самі наші заходи, це був не тільки концерт, це було, була ще творча зустріч, яка в рамках проєкту відбулася. Вона, мені здається, задала такий тон, в якому, як то кажуть, зірки зійшли до нас, і ми отримали таку атмосферу, в якій вони були не просто зірки якісь недосяжні, а вони були просто люди, які дуже цікаві особистості самі по собі, і з ними спілкування, мені здається, було Його було замало. У рамках проєкту ми планували годину спілкування, а нам прийшлося збільшити час, бо було дуже багато питань. І про це нам розкаже Костянтин, який був ведучим і модератором цієї зустрічі.
Дякую, пані Жанна. Костянтине, про, про враження, мабуть, про власні від цієї зустрічі і про те, про що вона взагалі була. І я хотів би ще, щоб ви прокоментували все ж таки також те, що дійсно багато хто не розуміє події, які стаються тут на Сході, на півночі країни, не в контексті. Чи вдалося вам, як представникам Харківської національної опери, єдиної національної опери на сході України, цей контекст донести до зірок гостей? Дякую.
Дякую. Я, по-перше, хочу подякувати пану Ігорю, пані Жанні, СХІД ОПЕРА, Харківській опері, за те, що мене долучили до цього проєкту. Для мене це було великим подарунком, бо я обожнюю оперу, обожнюю пані Людмилу Монастирську. Я, до речі, їй про це зразу сказав, що в мене, у мене в житті було два випадки, коли я плакав на двох великих, як я кажу, суперсопрано. Перша це була Монсеррат Кабальє, на концерт якої я потрапив та, також випадково, ні, ніщо не предвіщало, як то кажуть. І сидячи в сьомому ряду, я, я ридав, і люди навкруги, вони е, залишили усяку цікавість до того, що робила пані Кабальє на сцені, бо їх, їм, їм було цікаво, чого цей хлопець там е, реве белугою. І навіть сама Кабальє смотрела на мене і дивилася, і е, навіть думала, що que carajo por Dios, que pasa, muchacho. А, і другий випадок, коли я е, вмикнув YouTube і потрапив на піратську запис пані Монастирській в Національній опері. Вона співала також, як і Кабальє, вона співала каватіну Норму. Норми із опери Віченцо Белліні, Каста Діва. І через хвилину я вже теж плакав. Тому що от вона ось так зробила лапками, і е, її голос заповнив е, собою не те, що інтернет, а і моє помешкання, і мій розум. І е, після цього якось пішло, пішло, пішло спілкування, і треба сказати, що з нею, з нею дуже комфортно, бо вона така ж балакуча, як я. І вона не відповідає м, односложно. Тобто ти задаєш, задаєш питання, і ти не отримаєш там так або ні, а ти отримаєш широку і дуже цікаву відповідь. І такий же і Олег Злакаман, і такий же і пан Коваль, який теж був присутній, а це головний диригент, так, Одеської, Одеської опери легендарного театру.
Так, Одеської.
І ми підготували до них не, не самі прості запитання, і вони відповідали дуже відверто, дуже спокійно і е, не обмежуючись е, якимись міждометіями, так, або якимись простими відповідями. А більш всього мені, е, мені сподобалось то, що, те, що коли студенти нашої консерваторії почали задавати професійні запитання, і е, ця зустріч вже перетворювалась е, в якийсь майстер-клас, вони не стали ховатися за е, своєю зірковістю, не стали, е, знову ж таки, відповідати односложно і, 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 і просто, а вони, е, а вони пита, попитались відповідати е, максимально, максимально широко і максимально точно на ті питання, які були задані. І в якої, які, деякою мірою навіть Армену Калояну, який зовні модерував нашу дискусію, стало зрозуміло, що з цим треба закінчувати, бо в них ще репетиція, а все це не зупиняється, тому що інтерес, тому що цікаво людям в залі і, і навіть цікаво тим, хто відповідав на ці запитання. Хоч, хоча ми розуміємо, що ці люди, вони е, в такій ситуації, коли їм задають всі, всі, всі ці питання, е, оказуються доволі часто.
Дякую. Питання стосовно планів, безумовно, бо Харків з одного боку за останні місяці, за останні декілька місяців, за весну, за це літо, яке тільки що закінчилось, бачив досить багато цікавих культурних подій, у тому числі одним з центрів цих подій, безумовно, стала лофт-сцена Харківської національної опери, яка приймала і фестивальні концерти Харків Мюзик Феста, дуже цікаві, і проводить, я знаю, я хотів би, щоб про це пан Ігор теж сказав, тому це частина мого питання стосовно проєкту «Мистецька фортеця», як він розвивається. І оця подія також, безумовно, вона повернула до Харкова симфонічні оркестри, по-перше, симфонічний оркестр як такий, оперу як таку. І що зараз з проєктом «Мистецька фортеця», як він розвивається? Це перша частина питання до пана Ігоря, мабуть. І до пані Жанни питання щодо можливого розвитку подій у взаємодії з оперними світовими зірками українського походження.
Дякую. Ну, дійсно, ми розуміємо, що ті можливості, які зараз є у нашого театру в нашому буремному Харкові, вони, вони в якомусь сенсі є унікальними, це, і це одночасно накладає на нас певну відповідальність, тому що ми розуміємо, що ми маємо використовувати цей майданчик максимально ефективно і причому різнопланово. І дійсно, от той проєкт «Мистецька фортеця», який ви е, упомянули, це є дуже важливий з точки зору можливості демонстрації цілої низки можливостей і потреб для Харкова. Перше, це ми дійсно цим проєктом маємо демонструвати культурну єдність всієї нашої країни, тому що в рамках цього проєкту ми залучаємо до участі в Харкові і підтримки харків'ян всі колективи з України. От вчора у нас був, були, позавчора були це у вас колективи з Вінниці, до цього були кияни, полтавчани. Це дуже-дуже багато колективів, яких ми приймали. І дійсно за ці ну, майже більш ніж вже півроку, як ми це розвиваємо цей проєкт, ну, у нас було вже дуже багато колективів з всієї України. Ну і дійсно ми, я хочу сказати, що і В цьому сезоні це ми будемо активно залучати до участі в цьому, в цьому проєкті інші колективи України. І будуть приїжджати і ті колективи, ті, що у нас були, це і Національна опера, Національна філармонія, Одеські, Львівські оперні театри, музично-драматичні театри, драматичні театри, це просто окремі зірки. І я думаю, що буде це дуже різноманітна програма. Одночасно я хотів сказати, що ми налаштовані теж активно, так сказати, роз, ну, не скажу поновлювати це, але дуже, так сказати, активно, так сказати, реалізовувати на цьому майданчику і наш власний репертуар. Тобто це проекти, які пов'язані суто з нашим театром і з власні проекти, тому що все ж таки сцена наша, <laughs> і ми хотіли би демонструвати це наші можливості. Ну і крім того, дійсно, це ми там намагаємось реалізовувати ті проекти, які є це певною потребою для, для нашого міста, для нашої області, ну і для областей, які є поруч з нами. До речі, проєкт «Мистецька фортеця», він передбачає не тільки виступи колективів, які це у нас з України приїжджають у Харків, саме в Харків, а виступ цих же зірок на майданчиках деокупованих, скажімо так, територій, територій, які це прилягають до зон бої-, близьких бойових дій. Ну, дійсно, це влаштовуючи, в, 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 враховуючи всі ці проблеми, пов'язані з безпекою. І тому це ті артисти теж одночасно виїжджають, приїжджають до Харкова і після цього виїжджають на прилеглі до Харкова території, які там для інших мешканців нашої області і з суміжних областей це влаштовують такі проекти. Ну, а що стосується безпосередньо це так, планів в рамках мистецької фортеці, скажу, що це, ну, давайте вже слідкуйте за нашими вже об'явами, ми вже будемо виходити потихонечку це в відкритий, в відкритий інформаційний доступ, і думаю, що це ви будете дуже-дуже вражені це тим. А що стосується зірок світових, ще хотів би сказати, що дійсно у нас дуже великі плани, і ми вже намагаємося найближчим часом їх починати реалізувати. Ну, до речі, я хочу сказати, що ми зараз перейшли це до дуже важливих питань з відновленням нашого колективу. Це ми об'явили цілу низку творчих конкурсів. Зараз у нас відбувся перший конкурс. Наступним часом у нас будуть ще кілька конкурсів, і ми сподіваємося, що колектив поповниться, і це дасть можливість нам це дійсно це реалізовувати самі-самі цікаві проекти. І от представники, які тут сидять, теж <laughs> мають, мають Вони дотичні, дотичні це до, до проєкту, це, який, це, який ми найближчим часом це будемо реалізовувати.
Інтрига. Дякую. Пані Жанна, кого з зірок хотілося б бачити, або хто з наших, можливо, зірок української опери, харківської опери міг би, міг би, на вашу думку, бути зіркою світового масштабу вже зараз?
Е, ну, наш театр, е, він має насправді дуже великий і творчий потенціал, і е, дуже високий професійний рівень. І це, е, цьому підтвердження ми отримали на гастролях по Європі, який дуже високу професійну оцінку дала нашому, нашій творчості, нашій професійній діяльності критика, саме європейська критика професійна. Тому наші ті, ті творчі особистості, які є зірками в нашому театрі, вони по рівню дуже-дуже, ну, соответствують, забыла слово, відповідають, да, відповідають і світовому рівню. І це просто є факт, з яким не, не можна сперечатися. Що стосується того, щоб запрошувати зірок до нас, то я не буду відкривати всі таємниці, але Ігор Георгійович благословив, як то кажуть, прилюдно одну подію, яка має статися в найближчому якомусь такому часі.
Добре. Театр без інтриги. У нас другий майже день поспіль про театри ми говоримо в Харківському медіахабі, і театр без інтриги не існує.
Немає.
Будемо чекати, слідкуємо за тим, що робить Харківська національна опера, СХІД ОПЕРА, єдина національна опера на сході України, мистецька фортеця, мабуть, так воно і є. Пане Костянтине, так сталося, що за останній час ви один з небагатьох художників, фешн-дизайнерів, які продовжують працювати в Харкові, і ви є учасником досить великої кількості різних театральних проєктів. Я хотів би спитати вас про ваші враження від роботи у якості учасника постановочних команд. А, і що вам все ж таки ближче, музичний театр чи драматичний?
А, дякую, дякую. Дуже глибоке питання. А, мені ближче взагалі театр, бо театр – це про трансформацію душі.
Бо це про перетворення. І е, я хочу навіть сказати, що я втомився від fashion, від моди, від е, саме цього світу, бо а, ця індустрія зараз знаходиться в глибокій кризі. І е, я вважаю, що саме зараз я можу від неї відпочити. І відпочивати я збираюсь саме в театрі, бо я зрозумів, що це те, к чому я йшов і чого прагнув все своє життя. І якщо я, як изменил по-українськи сказати правильно?
М, Змінив?
Змінив?
Змінив, да.
Якщо я колись змінив живопису з модою, то зараз я зміню...
Зрадив.
Зраджу, зраджу, зраджую. То зараз я з насолодою зраджую моді з театром.
Дякую. Що ж, друзі, ми дякуємо за участь в сьогоднішньому брифінгу пану Ігору Тулузову, генеральному директору та художньому керівнику Харківської національної опери «СХІД ОПЕРА». Дякуємо, пане Ігоре.
Вам дякую.
Пані Жанні Чепелі, керівниці проєкту, режисерці, композиторці, дякуємо, пані Жанна, пану Костянтину Пономарьову, українському фешн-дизайнеру, а тепер театральному художнику і художнику по костюмах,
Дякую. Дякую.
І сценографом.
і, і сценографу, і дай Бог, щоб цього було більше.
Дякую.
А, я нагадую, що сьогодні ми говорили про е, проєкт «Харків об'єднує серця», в рамках якого двадцять сьомого серпня цього року а, в безпечному просторі лофт сцени «СХІД ОПЕРА» пройшов великий концерт за участі симфонічного оркестру «СХІД ОПЕРА» під орудою цього разу головного диригента Одеської національної опери пана Василя Коваля, хору Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка «СХІД ОПЕРА», під орудою головного хормейстера Олексія Чернікіна, за участі двох зірок українських оперних, пані Людмили Монастирської та пана Олега Злакомана. Я хочу е, нагадати про необхідність підписатись обов'язково на соціальні мережі Харківської національної опери «СХІД ОПЕРА», на соціальні мережі е, пана Костянтина Пономарьова, який дуже багато робить сьогодні, у тому числі для е, Харківського театру, на соціальні мережі, на ютуб-канал Харківського медіахабу, де Культурі присвячений великий розділ, який має назву «Культура перемоги». Бо, як вчив один з засновників Харківського театру Григорій Федорович Квітка Основ'яненка, вчив і вважав, що саме через літературу, музику і культуру можна змінити суспільство, і саме для цього, мабуть, і існує сьогодні українська культура, український театр. Сам концерт, який пройшов двадцять сьомого серпня цього року, у відеозапису ми розмістимо посиланням в описі до цього відео у тому числі, тому, будь ласка, заходьте, обов'язково подивіться цей концерт. Це було дуже і дуже цікаво. Ми бажаємо вам зберігати інтригу рівно стільки, скільки вам потрібно для того, щоб глядач прийшов саме тоді і в тій кількості, і вже за гроші хотілося, щоб в театр почали
Хотілося б.
І в великому залі.
ходити.
<laughs> Ну, мічтун, мічтун.
Ну так. Да.
Будемо зустрічатись. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.